Слухай, оце я хотів тебе давно спитати. Ти мені пропонуєш лохвину чи декольте?
По-перше, не лоховина, лохина. Високоросла, надзвичайно корисна для твого здоров'я їж, тому що ти багато читаєш, а в тебе
Не, не, не хотів, не хотів тебе образити. Я пишу багато, читаю мало.
<laughs> все одно напружуєш зір. Напружуєш зір.
Так.
А це надзвичайно корисно для зору.
Не тільки, не тільки коли я з тобою працюю, я напружую все. От як напружувати все, і щоб все було гарно, дивіться про лохину.
А ось дивіться, це майже дозрівша ягода. Їх залишилось буквально пару днів. Хоча можна зараз попробувати, як вона виглядить. Скуштуйте.
М. М, дуже смачна.
Готова?
Дуже, да, вже треба.
Треба збирати.
Это очень полезная ягода, это самый мощный антиоксидант. Э, ягода, которая восстанавливает очень много функций, в том числе и зрение.
Лохина ще століття тому її можна було зустріти лише в дикій природі. Стараннями американських фермерів вдалося культивувати сорти з великими плодами та дуже солодку на смак. В Україні популярність цієї культури тільки-но набирає обертів, проте вже з'являються ягідні господарства. Знайомтесь, Ярослав та Валентин Мовчун, батько та син, що декілька років тому започаткували сімейну ягідну ферму.
Первая покупка была вообще четыреста кустов. Самая-самая первая покупка, когда мы только купили землю, следующей весной первая тысяча и поехали-поехали.
Стартовий капітал близько семи тисяч доларів. Гроші витратили на землю та, звісно, саджанці. Поступово за чотири роки в господарство вклали ще сорок тисяч вічно зелених.
Особенность голубики в том, что она плодоносит на четвертый-пятый год после посадки, и мы высаживали двухлетние кусты. То есть первые годы мы получали там совсем-совсем небольшой урожай, который был так чисто номинальный, там двести-триста килограмм. В прошлом году мы собрали где-то порядка семисот килограмм.
Щоб висадити один гектар ягоди, голубіки, цієї лохини, нормально, правильно висадити, це від двадцяти тисяч доларів один гектар.
Ого.
Ну, вона зате вона плодоносить до сорока-п'ятдесяти років при правильному
Угу.
обслуговуванні плантації.
На що ж йдуть такі гроші? Давайте рахувати. По-перше, сама ягода. Вартість дворічного куща стартує від сорока гривень. По-друге, добрива та субстанція з торфу та тирси, яку так полюбляє лохина. По-третє, система поливу.
Голубике, в принципе, ну, практически все равно, какая, какой грунт. Ей главное наличие доступа к хорошей воде, организовать на месте хорошую инфраструктуру для очистки воды и фильтрации. И она растет в субстракте, она растет в кислом торфе.
Було відповідається елементарно. Беру, розгрібаю біля куща. Так от.
От, раз і от, зжимаю кулак. Якщо зліпилось, нормально. Якщо сильніше жмеш і виступила вода, значить багато води.
На фермі працюють всією родиною. На сезон винаймають додаткових робітників, проте більшість справ роблять самотужки.
Первые работы происходят тогда, когда только-только сходит снег. Потому что весной происходит на четырёх-пятилетних кустах, то есть с четвёртого-пятого года начинается обрезка кустов и формира-, формировка кроны.
Потрібно дуже уважно, ретельно стежити за вологістю ґрунта, кислотністю ґрунта, вчасно підживлювати. Вона боїться пересихання коріння, пере-, перевоз-, перезволоження коріння, тому що коріння гине і кущ пропадає.
Ось з цього поля, що займає майже гектар землі, планують зібрати трохи більше тони ягід. Зараз саме початок сезону збору врожаю, що триватиме до середини серпня.
В минулому році у нас був один покупець з Сполучених Штатів Америки. Після того, як він попробував нашу ягоду, він признав, що такої ягоди він навіть в себе в Флориді не зміг купити.
Мы выбирали сорта, те, которые нам первое понравились по вкусу, э, плюс, э, чтобы они не пере-, не пересекались по срокам созревания, так что мы получали более раннюю, раннюю ягоду и более позднюю, растянув, э, период плодоношения.
Весь врожай продають через соціальні мережі, купують кондитерські ресторани та сім'ї, що обожнюють ягоду та вміють рахувати гроші. Адже лохина з ферми коштує двісті гривень за кіло, втім на ринку ціни стартують від двохсот п'ятдесяти, тож за прибутками тут не женуться.
Если я выращу самую качественную, самую классную, вкусную ягоду, если у меня моя доставка будет работать быстрее всех, и клиент будет получать вовремя охлажденную, вкусную, чистую ягоду без химии, то, наверное, я заработаю деньги.
Як вам?
Дуже смачно.
Я дуже задоволений. Якщо вам смачно, мене душа радується.
Ну що ж, ягід з грядки покуштували, час по справах. А вам гарних врожаїв, фермери.
Як же зробити так, аби надзвичайно корисна для вашого здоров'я високоросла лохина у найкоротший термін опинилася просто з поля на вашому столі? Про це ми і розпитаємо у Ярослава Мовчуна, співвласника ягідної ферми Озеряна. Ярославе, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, ви стверджуєте, що я, як приватний замовник, можу зателефонувати і ви мені за декілька годин доставите ягіду просто на стіл.
Так, звичайно, ви можете нам зателефонувати, відправити будь-який, в будь-якому месенджері, е, ваше повідомлення, і в залежності від того, чи є ягода в наявності, тому що ми збираємо відповідно технологіям один раз на сім-десять днів. Так, щоб ягода при-, приходила до клієнта тільки стигла, тільки свіжа і тільки максимально соковита.
Угу. Угу.
І ми доставимо вам її прямо до вашого дому.
Угу. Ну, а з точки зору бізнесу, для вас вигідніше що? Такі клієнти, як я, приватні або крупні торговельні мережі?
Нам вигідні такі клієнти, як ви.
А чому?
То есть, например, я взял у вас килограмм, заказал, ну, я не буду употреблять это слово лохина, потому что оно меня оскорбляет. А, голубику м, килограмм вы будете возить, вопрос расходов на доставку, логистику, упаковку. Ну, то есть какой минимальный заказ, с которым вы работаете?
Е, Минулого року мінімальний заказ у нас був від двох кілограмів.
От двух килограмм.
Так.
Хорошо, то есть получается, маржа на бизнеса настолько высока, что позволяет покрывать доставку и логистику.
Ну, наразі ця ніша просто ще не, не настільки заповнена, і навіть е, за умови того, що кожного року, кожного року поля е, лохини е, подвоюються, е, наступні п'ять-сім років е, внутрішній ринок не буде насичений.
То есть на нее есть спрос.
Так.
А вот э, вообще история потребления голубики, вот как бы, ну, у нас принято, да, малина, клубника, черника, вот из ягод, которые люди покупают. Насколько велик спрос вообще на голубику сейчас?
Е, Ви знаєте, ягода ця є в Україні вже приблизно двадцять років. Е, Декілька питомників і декілька, декілька розсадників займалися виведенням, виведенням та дослідженням сортів, але от найбільшу популярність вона здобула останні роки три-чотири тільки.
А ви на своєму сайті вказуєте про те, що докуповуєте землі. І в зв'язку з цим запитання е, стосовно того, що є найбільш обговорюваною темою зараз, е, мораторій на продаж землі, як вважаєте, треба знімати або
Так. Звичайно. Тому що в нас є така ситуація, коли земля дається в оренду невідомим людям або людям, які е, просто-напросто заливають землю гербіцидами, беручи там на, в оренду на п'ять-десять років, вирощуючи там деякі культури, при яких треба дуже багато різної хімії, гербіцидів, пестицидів, після чого землю віддають е, власнику, і на ній років десять-п'ятнадцять вже взагалі нічого, крім бур'яну, рости не може.
угу.
Тому треба, щоб у землі був дійсний той господар, який, який буде займатися цією землею, так, який буде доглядати та дбати її.
доглядати її?
Тому, звичайно, це дуже потрібна справа.
Ну, наприклад, я знаю, що ви, коли підшуковували землю для того, аби вирощувати там свої ягоди, а ви шукали ідеальну ділянку землі, на якій би там десять років нічим би вона не оброблялася.
Угу.
Це правда.
Так, це правда, тому що нам було цікаво розглянути ту землю, як, на якій дійсно ніхто нічого не вирощував на протязі хоча б п'яти років, яка встигла відпочити від активного підживлення там некорисними речовинами.
Угу.
І нам пощастило таку землю знайти.
Угу. Ви знайшли.
А вот э, есть такое мнение, что ягода, она набирает максимальное количество плохих веществ, которые используются для ее выращивания. А, то есть каком, каким образом вы этот вопрос регулируете, насколько это правда и когда ее нельзя покупать? Я так понимаю, что у вас круглосуточное производство, круглогодичное производство?
Ні, в нас сезонне виробництво, в нас ягода починає дозрівати на початку липня, і сезон триває десь до кінця серпня. Е, відповідно, шкідливої ягоди, е, так, такі випадки можуть бути, якщо м, Карта підживлення або спосіб просто вирощування йде всупереч здоровому глузду, коли ви- використовуються різні гормони росту або деякі речовини, які м, ну, роблять ягоду не те, що не корисною, а просто нейтральною, або, кажуть, як, як кажуть, аби не зашкодила. Тому, звичайно, такої ягоди в Україні теж є великий відсоток.
Ну, е, що можна сказати? Тоді бажаємо вам, аби вже за рік, да, має бути цей максимум, аби ви зібрали рекордну кількість лохини і нагодували всіх охочих. Вам успіхів!
Дякую.
Спасибо.